Бо продавати когось теж треба і заробляти, бо можна когось на заміну кращого взяти, правильно. Луїс Яно є та. Ну, бачите, але то все вони такі, яких практично не було видно в сезоні. Та? Ми бачимо, що хто себе відмітив класно, там Кемкін пів сезону, Кінарейкін пів сезону, однозначно Мірошниченко трохи та, трохи ні. Жан Педрозо, Бабогло. Добре, що хоч центральні є, знаєте. Потім, звичайно, Бруніньо, Чачо, Костенко. Непогано всі у ті зіграли. Жан Педро офіційно гравець Карпат. Та, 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 це вже є. Бачите, от ми чекаємо всі, щоб написали Бруніньо офіційно там гравець Карпат, що Очеретько офіційно гравець Карпат. Ну, хочеться, звичайно, того, надіємося, що буде. Друзі, маю ще казали, що іспанський Еспаньол може підписати Очеретька. Е, ну, давайте так от. Я би то таке до кінця не вірив, бо